Вірш Анни Дніпровської «Спогади». Ну ось уже і гуси прилетіли, і проліски вже відцвітають хором. Та килимом майстерного плетіння трава покриє землю дуже скоро. Бруньки понабухали на деревах. Ще зовсім трохи й вистрілять листами. Пташині всюди чутно піснеспіви, й не описати неба синь словами. А трохи згодом то вже прийде й літо. Тумани вечорами у долині, а дні завжди сповна тепла та світла, і зачервоніє ягода малина. А пам'ятаєш про минуле літо? З тобою ми малину смакували. Вона ж так щедро сонечком зігріта манила нас і вабила лукаво. І ти підніс до губ моїх малину. А ще поцілував моє зап'ястя. Ті спогади про тебе, мов перлину, я зберегла шматочок свого щастя.